Я Чуниховська Вікторія Володимирівна. Працюю вчителем української мови та літератури з 2016 року. На сьогодні відчуваю в собі сили до нового кроку, бажання та ресурс до педагогічного зростання. Тому вирішила взяти участь у конкурсі «Неоосвітній арсенал». Від самого початку мого педагогічного шляху я ставила перед собою мету не просто навчати дітей, а розвивати в них допитливість, креативність і любов до знань. У ці важкі часи, коли Україна бореться за свою незалежність та свободу, роль учителя набуває ще більшого значення. Я щиро вірю, що виховання патріотизму, національної свідомості та любові до рідної землі є невід'ємною частиною освітнього процесу. Саме тому в своїй роботі я не лише навчаю, а й допомагаю дітям усвідомити цінність нашої культури, історію та героїзму тих, хто захищає нас. Освіта – це потужна зброя, яка допоможе нам будувати сильну, незалежну та демократичну Україну.